Компанія Екстрасток вітає вас. Екстрасток – це доставка по всій Україні, кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка. Барабан. Склад мішка іграшки. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, дивимося. От іграшки м'які, там рибалка, багі. Так, це ось у нас кришка від цього. Літак, брязкальце, машина, Мазератті. Все відкривається там. Так, ще машина, пластик. Це у нас головоломки, набір Лего, машинка, Наскар, ще машинка, ще іграшка. Це у нас Лего. Лего, Лего. Бачимо тут різноманітне. Тракторець. Це у нас замок ось до цієї штуки. Наборчики різноманітні. Понні. Резинова прикол. Машинка. Іграшка. Це у нас отакі кільця. Там треба оце зелене підняти, і воно туди насовується. Якщо різноманітні от кільця, кільця. Іграшки, машинка, авто, Лего. Ще. Пластик. Іграшка. Будь здорова.
Різні іграшки пластикові. Кількість просто неймовірна. Ціна мішка дуже низька, бо воно все легке. Лего збираємо потрохи, все більше і більше. Набір Лего, Лего. Ось це в нас буде ось таке Energy System. Молоток дитячий.
Виключи.
Ключ. Ще набір Лего.
Все.
Та-та-та-та. Лего штуки.
Просто.
Мікрофон
Работает хорошо.
на батарейках. Треба батарейки поміняти, все працює. Так, Лего, набор. Ось такі інструменти. Набори. Ну, собівартість мішочка взагалі низька. Набір Лего. Так, і ось тут от такі от тачки. Якщо ми отак от. Машина, так, руки зараз Руслан забере. Отак. А, так. Так. Ось таке іграшка пластик. І ми повністю розібрали все. Бачите, що попадає.